Всім доброго дня. Значить, сидів, працював тут собі і сів перепочити, відкрив інтернет, прочитав новину про те, що Америка буде залишати громадянства натуралізованих громадян Америки. Тобто, що означає натуралізованих? Люди, які приїхали, емігранти в Америку, в них не було громадянства, в них там був якийсь шанс отримати грін-карту, вони отримали ту грін-карту і через деякий час натуралізувалися. Тобто натуральними стали американцями. Пройшли цей весь процес, всі процедури і стали американцями. Так от, сьогодні вийшла новина, що Міністерство юстиції, Мін'юст, доручив USCIS шукати по 100-200 справ про денатуралізацію щомісяця у 2026 році. Значить, десь приблизно місяць тому я записував відео в Ютубі про те, що мені дуже прикро, що старі емігранти українські дуже погано відзиваються про ю4Юшників, які сюди приїхали, тікали від війни. І вони там всюди в коментарях їх хейтять, і кажуть, їдьте додому, і мені часто таке пишуть люди. Тобто люди, які самі приїхали теж сюди емігрантами, пройшли там важкий шлях, вони бачать, що їхні співвітчизники також приїхали, їм важко, і вони їх женуть додому. І вони вважають, вони формулювання створюють таке, що ви приїхали до нас, ви приїхали до мене в країну, це моя країна, я корінний житель цієї країни. Ну, тобто таке формулювання, так ніби ця людина, не знаю, заснувала цю країну. Таке відчуття, ніби вона внесла якийсь дуже великий вклад в розвиток, в благо цієї країни, а сама отримала громадянство тільки там півроку або рік, або там 3-4 роки тому. Таке відчуття, що ці люди зробили щось таке прям неймовірне. Так, такі теж є, звичайно. Є багато таких людей, які зробили щось неймовірне і важке, тобто їм то громадянство дійсно дуже важко доставалося. От. А є такі люди, які просто виграли грін-карту. Ну, просто виграли грін-карту, їм повезло, я дуже сильно радий за них, що вони виграли, але вони ведуть себе так, ніби вони, ну, пройшли через, не знаю, там, вогонь і воду, мідні труби, щоб отримати то громадянство. А насправді просто виграли грін-карту. І від таких людей дуже часто чую, що чого ти нічого не робиш? Ну, людина, яка сидить, яка виграла грін-карту, каже, що ти нічого не робиш, тобі треба щось робити, тобі треба щось думати, легалізовувати. Людина <laughs> просто виграла грін-карту, приїхала. Ну, типу, я радий за цих людей, що так в них сталося, ви молодці, але розповідати, ну, коли ви не пройшли той важкий шлях, розповідати іншим людям, що вони мають робити, я думаю, що це якось трохи неправильно. Я казав в тих відео, що Дональд Трамп, президент Америки, він звернувся до американців. На одному там якомусь засіданні він звернувся до американців. Але це звернення, воно було незвичне, нетипове.
Він каже: "Я хочу звернутися до всіх born US citizen". Тобто він звертався до американців, які народилися в Америці. В його розумінні, ті американці, які натуралізовані, вони не повністю американці. Тобто я тоді так ще таке формулювання вибрав: американець полукровка, так як в Гаррі Поттері є, знаєте, маг полукровка, там так називали, тобто не повністю справжніх магів. То тут така сама зараз риторика пішла від влади, те, що люди, які отримали паспорт не з народження в Америці, а там, не знаю, в якомусь іншому віці натуралізувалися, вони не є чистокровними американцями, не заслуговують повної поваги від влади, ну, або в частності від президента Америки на даний момент те, що ми бачимо. І от тоді, коли я записував відео, я кажу, що для мене це дуже сильно здивувало, то що він розділяє людей, які є громадянами Америки, і людей, які також є громадянами Америки. Тобто він зробив з громадян Америки дві категорії людей: ті, які народилися тут і отримали паспорт по народженню, і ті, які натуралізувалися. І от зараз ми бачимо отаку от новину, де USCIS отримав внутрішні вказівки від Міністерства юстиції та передали їх до своїх офісів по всій країні із завданням виявляти і передавати в офіси імміграційної служби по 100-200 потенційних справ про денатуралізацію щомісяця. Я читав, до речі, раніше, чи були такі випадки взагалі в історії Америки, що когось денатуралізовували. Вони були, але це була денатуралізація за якісь дуже серйозні, там, ну, не знаю, прям за тероризм якісь. І дуже мало, там щось 10-11 людей в рік денатуралізовували в рік. Це дуже мало на таку велику країну. Раніше такі справи були рідкістю і стосувалися ситуації, коли під час натуралізації приховували важливі факти або свідомо брехали. З 1990 по 2017 рік у середньому було 11 справ на рік. Тепер же адміністрація планує збільшити кількість справ за рахунок примусово спрямованих кейсів. Що це може бути? Всі, хто тут в Чикаго живе, вони знають то, що в тому числі і українці, люди приїжджали сюди по виграній грін-карті. Але як вони ту грін-карту вигравали? Ще раз кажу, це ніяка не підтверджена інформація, це просто слухи. Таке тут говорять. Я не знаю, чи це дійсно так, але я вам все-таки розповім. Значить, що вони робили? Вони брали, коли були компанії в Чорткові, які реєстрували на одну людину, наприклад, там 15 анкет. Вони робили 15 анкет на одну людину, і в кожній анкеті робили одну помилку в прізвищі або імені. І таким чином робили 15 анкет. І коли, наприклад, одна з тих анкет вигравала, тобто вони збільшували шанс на виграш тої людини в 15 разів. Коли та анкета вигравала, вони там можна було колись раніше, так вже не можна зараз, за останні там, не знаю, пару років таке не можна робити. Раніше можна було Написати там якусь заяву в DV Lottery і сказати, то, що ой, вибачте, я просто неправильно своє прізвище написав або своє ім'я неправильно написав. І це такий, ну, напевно, шахрайський метод, вони таким методом вигравали грін-карту. Так от, я думаю, що такі справи в тому числі можуть бути під загрозою. Мені в коментарях писали, от коли я розповідав ще місяць тому про те, що таке може бути, мені люди писали: "Ти в своєму умі, що ти имеешь в виду, коли, типу, я кажу, то, що якось там получив громадянство?" Я казав, що є люди, які якось там получили громадянство. І мені почали писати: такого не буває в Америці, що якось там получити громадянство. Але всі дорослі, адекватні, нормальні люди, вони прекрасно розуміють, що є просто дофігіща кейсів, де люди якось получили громадянство. Через фіктивні шлюби, через от якраз то, що я розповідав, за махінації з грін-картами, і ще багато-багато різних схем, вплоть до схеми з роботодавцями. Дуже багато було. Я знаю дуже багато людей, історій, як тут отримували грін-карту, а потім громадянство. Так що я думаю, що оці всі люди, вони можуть бути в зоні ризику. А мені колись писали в коментарях, що такого ніколи не може бути, що ти все вигадав і тому подібне. USCIS не може позбавити громадянства на власний розсуд. Позбавлення громадянства можливо лише за рішенням федерального суду. Держава повинна довести, що громадянство було отримане незаконно або через приховування важливого факту чи свідомий обман під час подання на натуралізацію. У червні 2025 року DOJ розіслав меморандум, у якому вимагає максимально використовувати можливість позбавлення громадянства у всіх справах, де це дозволяє закон і є докази. У пріоритеті не лише національна безпека та воєнні злочини, а й участь у бандах, тяжкі злочини, насильницькі та сексуальні злочини, а також фінансові шахрайства з Medicaid, Medicare або інші форми обману держави. Тобто Medicaid і Medicare, ну, це одна з таких, напевно, самих розповсюджених форм обману, мені здається, теж, що я тут бачу, яким чином люди обманюють. Люди, наприклад, працюють за кеш, кажуть, що вони бідні, заробляють гроші, не показують цей дохід, food stamp и, гроші на їду, або там кеш отримують, або страхівку безкоштовну і тому подібне. Та, це дуже часто тут насправді. У меморандумі Мін'юст залишив для себе окремий резервний пункт. Будь-які інші справи, як Civil Division, вважатиме достатньо важливими. Процес позбавлення громадянства тривалий і потребує значних зусиль з боку Мін'юсту. Стандарт доведення високий. Однак варто врахувати, що в таких справах немає сроку давності, і процес можуть розпочати навіть через багато років. Я не один раз тут чув такі випадки, коли людина, наприклад, мала грін-карту дуже багато років. Вона тут, наприклад, прожила 40 років. Людина прожила в Америці 40 років. І нарешті отримала грін-карту.
І коли вона отримувала не грін-карту, а вже коли отримувала громадянство, їй відмовляли через те, що 38,5 років тому її піймали на, не знаю, там, п'яна їзда, наприклад, або ще якась там кража з магазину, ще щось таке. Тобто, от то, що на рекорді було, то це все згадувалось. Дійсно, тут таке є, і тому тут все запам'ятовується, все лишається, особливо, коли ви емігрант. Розумієте, коли отут в Америці діє презумпція невинуватості. Тобто, ну, зараз, звичайно, час такий, <laughs> що вона може і не дійсна, але в загальному в Америці є таке поняття, як презумпція невинуватості. Тобто, люба людина, вина любої людини має бути доведена в суді. Але коли ви є емігрантом, у вас презумпція не невинуватості, а презумпція винуватості. Коли ви є емігрант, ви вже винні і ви маєте доказувати, що ви не винні. Тобто, коли ви, наприклад, якийсь злочин скоїли, спочатку мають довести, що ви його скоїли, і тоді вже ви там виносите вердикт. Коли ви емігрант, то трохи воно працює по-інакшому. Ви маєте постійно доказувати, що ви не винні. От як зараз ми заповняємо докази на репароль, як ми подаємо там всі ті петиції, ото все заповняємо, кучу, кучу всякої писанини, ми постійно щось доказуємо. Республіканці просувають законопроєкт, який розширить підстави для позбавлення громадянства. Хочуть додати будь-які шахрайства проти держави, участь у терористичних організаціях та тяжкі злочини, вчинені протягом перших 10 років після натуралізації. Частина нових правил і тлумачень може заднім числом зробити вразливими тих, кому під час натуралізації колись пробачили спірні моменти від податкової заборгованості до старих адміністративних порушень. Адміністрація Трампа працює над розширенням зусиль щодо позбавлення громадянства американців іноземного походження. Ну, я не здивований взагалі. Ну, взагалі не здивований, коротше. Я очікував цього. Мені писали, що це неможливо, що це нереально. І чесно вам скажу, я теж колись, якщо б мені це сказали 2-3 роки назад, я би теж подумав, що це неможливо, нереально, таке не може бути. Зараз ми бачимо, що все реально, і люди, у яких є громадянство, які натуралізувалися, вони, напевно, зараз можуть напрягтись трошки, бо можуть попасти в неприємну ситуацію. На жаль, на жаль, на жаль, можуть попасти в неприємну ситуацію. Але ті люди, які натуралізувалися і пишуть там такі от коментарі, то що вам пора додому, ви приїхали до нас в країну, ви тут свої правила влаштовуєте, ви тут нічого не цей. Таких людей мені взагалі не шкода. Я буду тільки радий, якщо в них позабирають громадянство, їх самих звідси кудись відправлять, тому що дискримінація по міграційному статусу, ну, це то саме, що дискримінація по кольору шкіри або по релігії. Мені здається, що це можна прирівняти до того самого. От. Це, в принципі, все, що я хотів зараз сказати. Сподіваюсь, це відео було інформативним, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Всім хорошого дня і до побачення.